Ти користувався ресурсом Ex U A?
Я пару раз.
Ну і нормально, що його закрили?
Ну, что? А? Не знаю, мне все равно.
Користувалися порталом Ex U A?
А, користувався, да.
<laughs> І що тепер?
Всі, мабуть, користувався. Ну, жалко.
Ну, на ресурсі E X.U A можна було безплатно одержати відео, можна було безплатно скористатися якимись програмами. Можливо, це не дуже правильно з точки зору там авторських прав, які в світі дотримуються, але вважаючи на те, що дуже багато навіть державних установ, про що говорять представники Microsoft, досі користуються неліцензійним Windows, то що говорити про звичайних людей, які також хочуть дивитися фільми, там, програми скачувати, таке інше. Да, але було таке, що там хтось мене щось просив, і ми обмінювалися файлами, ну, це було кілька років назад. Ну, я принаймні знав, що є такий ресурс, яким можна було скористатися. На жаль, зараз немає.
Пане Віталію, добрий день. А ви не користувалися інтернет-ресурсом Ex U A?
Ні.
А ви чули, що його закрили?
Ні, не чув.
Через авторські права?
Блін, трошки пізніше. Ні, не чув. А, ну я думаю, що пора вже закривати, якщо не, авторські права не,
Ні, не чули. Не дотримуються.
не дотримуються, так.
Але насправді, напевно, там зберігалось дуже багато музики, фільмів і, напевно, і ваша музика.
Мелодія для двох сердець, для двох сердець. Ну, безумовно, ну ми вже звикли. Ми в такій країні живемо, що ми звикли, що до авторства е, на наш вік е, не добереться наша влада і наші правоохоронні структури і органи. Так що ми, ми вже радіємо тільки з того, що аби, аби хоч так було. Все робиться тільки так, щоб втулити нам, що ми є е, недолугі, недосконалі, ніякі і всяке таке інше. Але я думаю, що це ненадовго, як все в нашій державі. І на наш вік ще вистачить. Ми дочекаємось.
Дякую.
Дякую. Роман Вінтонів користувався Ex U A. Красивий синхрон.
Я користувалась порталом Ex U A, і ти не уявляєш, як часто, і тепер доводиться шукати заміну.
Щука користувалась Ex U A.
От я взагалі не розумію. У мене вчора всі знайомі, я так зрозуміла, що у них просто серцевий напад, у них посиділо волосся, і вони не знають, боже, що робити, закрили Ex U A. Але я скажу, народ, як ви жили до того, як не було цього сайту, цього я не розумію. Тому життя продовжується.
Я не знаю, як Я не знаю, як будуть існувати наші рубрики без Ex U A.
Навіть подивись, в мене в закладках є Ex U A. Вот Ex U A мене є.
Ну, і клакає.
Що клакає? Так само, як ем ве ес, не з'єднується. Сервер не найден. Ну, я не розчарований. Ну, халява прийшла, халява пішла. Єдине, що шкода, це тих старих фільмів, які вже більше ніде не знайдеш. Я, наприклад, дивився Фелікса Соболєва, прекрасний дядько, і вже не знаю, де дивитися. Не знаю.